Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава страстям Твоїм, Господи.
Будьмо уважні. Як же настав ранок, усі первосвященники і старші народу скликали раду на Ісуса, щоб його вбити. І, взявши його, повели та передали правителю Пилатові. Тоді Юда, який його зрадив, побачивши, що його засудили, розкаявся і повернув 30 срібняків назад первосвященникам і старшим. Згрішив я, сказав, видавши кров невинну. А ті ж відповіли, що нам до того, ти побачиш. Тоді він кинув гроші у святиню, пішов геть і повісився. Первосвященники взяли ті гроші і кажуть, їх не годиться класти до скарбоні, бо це ціна крови. Порадившись, вони купили за них гончарське поле, щоби ховати там чужинців. Тому це поле й досі зветься полем крови. Тоді здійснилося слово пророка Єремії, що каже, і взяли вони 30 срібників, ціну того, що був оцінений синами Ізраїля, і дали їх за гончарське поле, як Господь мені звелів був. Поставлено Ісуса перед правителем, а правитель спитав його, ти цар юдейський? Ісус відповів, ти кажеш. Та коли первосвященники і старші його обвинувачили, він не відповідав нічого. Тоді Пилат до нього каже, хіба не чуєш усього, скільки то свідчать про на тебе? А він не відповів йому ані одне слово, так що правитель вельми дивувався. На свято звик був правитель відпускати народові одного в'язня, якого вони хотіли. Був же тоді визначний в'язень, що звався Варава. А коли вони зібралися, Пилат каже до них, кого бажаєте, щоб я відпустив, Варавву чи Ісуса, що зветься Христос? Знав, бо він добре, що вони з зависти видали його. І коли він сидів на судищі, його жінка прислала йому сказати, нічого не роби праведникові тому, бо я цієї ночі уві сні багато витерпіла заради нього. Та первосвященники і старші намовили народ просити за Варавву, а Ісуса видати на смерть. І заговорив правитель і сказав їм, кого з двох бажаєте, щоб я відпустив вам? А ті відповіли, Варавву. Каже на них Пилат, що має робити з Ісусом, що зветься Христос. А всі відповіли, нехай буде розп'ятий.
Спитав він, що злого вчинив він. Вони ж іще більше заходилися кричати: нехай буде розп'ятий. Пилат, побачивши, що нічого не вдіє, заколот дедалі більше, взяв води і вмив перед народом руки і каже: я не винний крові праведника цього, а ви побачите. Увесь же народ відповів, кажучи: кров його на нас і на наших дітях. Тоді він відпустив їм Варавву, а Ісуса, бичувавши, видав на розп'яття. Тоді вояки правителя, взявши Ісуса в преторію, зібрали на нього всю чоту і, роздягнувши його, накинули на нього червоний плащ і, сплівши вінець із тернини, поклали йому на голову, а тростину дали в праву руку, а потім, припавши перед ним на коліна, глузували з нього, кажучи: радуйся, царю юдейський, і плювали на нього, били тростиною, брали тростину й били по голові, а коли насміялися з нього, скинули з нього плащ, надягнули на нього його одяж і повели на розп'яття. Виходячи ж, вони зустріли одного чоловіка з Киринеї на ім'я Симон, що примусили його нести хрест його. Прибувши на місце, що зветься Голгофта, тобто сказати череп місце, дали йому випити вина, змішаного з жовчу, але він, покуштувавши, не хотів пити, а ті, що розп'яли його, поділили його одежу, кинувши жереб, а потім сіли, щоб його стерегти там. Над головою в нього прибито був надпис, за що його засуджено. Це Ісус, цар юдейський. Тоді розіп'яли з ним двох розбійників, одного праворуч, другого ліворуч. Один із повішених злочинців зневажав його, кажучи: хіба ти не Христос, спаси себе і нас. А другий, озвавшися, скартав його і мовив: чи не боїшся ти Бога, ти, що покутуєш ту саму кару? Бо ж ми приймаємо кару, гідну наших вчинків, цей же не зробив нічого злого. І додав: Ісусе, згадай про мене, як прийдеш у своє царство. Сказав Ісус до нього: істинно кажу тобі, сьогодні будеш зі мною в раю. Ті, що проходили повз нього, лихословили його і, похитуючи своїми головами, казали: ти, що руйнуєш храм і за 3 дні відбудовуєш знову, спаси себе самого, якщо ти син Божий, зійди з хреста. Так само і первосвященники насміхалися з книжниками і старшими, говорячи: Інших спасав, себе спасти не може. Він цар Ізраїля, нехай тепер зійде з хреста, і ми увіруємо в нього. Він покладався на Бога, нехай же Бог визволить його нині, якщо він його любить. Сам бо сказав: я син Божий. Так теж і розбійники, що були з ними розп'яті, ображали його. І від 6-ї години темрява настала по всім краю аж до 9-ї години. А близько 9-ї години Ісус крикнув сильним голосом, вимовляючи: Елі, Елі, лема саватхані. Тобто, Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув? А деякі з тих, що там стояли, почувши це, казали: він Ілью кличе. Негайно один із них побіг, узяв губку і, намочивши оцту, настромив на тростину і дав йому пити. А інші сказали: лиши, побачимо, чи прийде Ілля його рятувати. А Ісус, крикнувши сильним голосом, віддав духа. І роздерлася завіса храму надвоє від верху аж донизу, і земля затряслася, і скелі порозпадалися, гроби відкрилися, багато тіл святих померлих встали, і, вийшовши з гробів, по його воскресінню вийшли в святе місто і багатьом з'явилися. А сотники ті, що стерегли з ним Ісуса, бачивши землетрус і те, що сталося, вельми налякалися і мовили: це справді був Син Божий. Через те, що це була п'ятниця, отже, щоб не залишати в суботу тіла на хресті, бо був Великдень тої суботи, то юдеї попросили Пилата, щоб переламати їм голінки, і познімали з хреста. Отож вояки прийшли і переламали першому голінки, другому, який був із ним розп'ятий. Та коли підступили до Ісуса і побачили, що він вже мертвий, то голінок не переламали йому, бо лиш один з вояків проколов йому списом бік, і потекла негайно кров і вода. І той, який бачив, свідчить те й правдиве свідчення його, і він знає, що говорить правду, щоб ви теж увірували. Бо сталося те, щоб Писання здійснилося, кістка його не буде поламана. А й інше Писання каже: споглядатимуть на того, кого прокололи. І після того Йосип Ариматейський, що був учнем Ісусом, але потаки страхався бо юдеїв, удався до Пилата із проханням, щоб забрати тіло Ісуса. І дозволив Пилат. Прийшов він отже і забрав Ісусове тіло, і надійшов із Никодимом, який раніше приходив уночі до нього, і приніс мішану із смирни та алої, мірок зо 100. І взяли вони тіло Ісуса, обв'язали його запашним полотном, як то ховають за юдейським звичаєм, а був на тому місці, де розп'яли його, сад, а в саду тому нова гробниця, якій нікого ще не клали. Ось там з огляду на юдейське Споготування, і що гробниця була поблизу, поклали Ісуса. Було ж багато жінок, які дивилися здалека, вони слідом йшли за Ісусом з Галилеї і йому прислуговували, між ними Марія Магдалина, Марія мати Якова та Йосипа і мати синів Зеведея. Як же ж настав вечір, прийшов заможний чоловік з Ариматеї, ім'я Йосип, що й сам став учнем Ісуса, і він прийшов до Пилата і попросив тіло Ісуса. Тоді Пилат звелів видати тіло. Йосип узяв тіло, загорнув його в чисте полотно і поклав у своїй новій гробниці, що її висік у скелі, і прикотивши до входу гробниці великий камінь, відійшов. А була там Марія Магдалина і інша Марія, що сиділи проти гробниці.
Слава довготерпінню Твоєму, Господи.